Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас вівторок і багато днів поспіль я розміщував свої тренування, свої якісь історії, намагався робити щось таке, таке щось прикладати якісь зусилля, але, знаєте, як жива людина чомусь, бувають такі періоди, коли я не можу бути творчим, не можу бути креативним, не можу щось придумувати. І от сьогодні ще один такий день, тобто вже, мабуть, з суботи або з суботи-неділя, вже десь третій, четвертий день виходить, я вже не розміщував ніяких тренувань, тобто зранку я роблю звичайну зарядку і розміщую це в шортс, але от в плані Ютубу в мене нема натхнення і нема сил чомусь. Буває і таке, як жива людина, я не можу весь час знаходитись на якомусь підйомі, іноді бувають спади, і це нормально, бувають спади, бувають підйоми, після підйомів завжди спади, після спадів завжди підйоми. Мабуть, якісь зміни от у мені, чи в ситуації, чи на Ютубі, чи щось таке, але так як є. Я просто виходжу там якийсь підряд день у ефір і щось розказую для того, щоб зберігати, продовжувати щось розміщувати на Ютубі. Таке. Дякую тим, хто дивиться, їх небагато. Будемо сподіватися, що цей канал буде розвиватися. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.